9 липня, Хмельниччина. Сьогодні у нас доволі прохолодно, плюс там 34-35 бачив в холодочку. Працювати не дуже приємно біля бджіл, тому так, трішечки зранку, трішечки по холодочках, трішечки з вечора. Але, як не дивно, бджоли не забуксувалися, працюють. Буквально декілька бджолосімей, що там чуточку насіли. В загальному всі літають, працюють. Не знаю, що з чого. Скоріше всього виділяє трава, тому що цвіте досить буйно, на днях гуляв, бачив. Яка робота? Значить, є тут в мене сімейка. Одна сімейка отак знизу. Там вона була вихователькою. Там неудачно вони вивели матку, там матка інвалід була. Потрібно глянути, анулювати її, якщо вони ще не замінили. Уверху матка, яку я тестую, молода, з ізольованого облітника. Подивимося, що вона буде показувати. Потрібно її під'єднати донизу. Можна, звичайно, зачекати, зробити це пізніше. Але мені то не подобається, тому що з'єднуєш пізно, бджоли, верніше матка ще починає сіяти, довго розплід, тому потрібно це зробити заздалегідь. Ну і заодно розважимося, разом глянемо. Стараюсь на другі етажі бджіл не ставити, але звичка є звичка. Швиденько матка приїхала, кудись потрібно поставити. Взяв та й запихнув. Ну, є медок тут трошки, щось вони навіть склали, підзапаслись, не голодні. Що вже радує. І навіть щось підносять. Є незапечатний.
Глянемо. Бо зазвичай, якщо є браковані матки, то вони їх міняють. Якщо буде підозріле, можливо, прийдеться відкласти даний процес. Так, щось видно, щось чуточку підносять. Скоріше за все трава, бо сонях і далеко, і ще вроді би не квітує. Якби знав, що загубили матку, би під'єднав, але це небезпечно робити, потрібно 100% знайти матку. І так, не знайшов я там матки неплідної. Схоже на те, що її там немає. А тому бачу єдиний вихід — це дати туди рамочку розплоду для тесту. Якщо потягнуть маточники, значить неплідки там немає. О, є рамочка з засівом. Маточка, все добре, все працює. Так. О, є личинка різновікова, таке, отаку я їм і дам. Тряхну, щось навіть з рамочок бризнуло. І через, я знаю, 3-4 деньки, може й більше, гляну. Якщо що, маточники обірву або заберу ту рамку розплоду і під'єднаю то, що зверху з цією маткою. Таким чином вийду із ситуації.
Так, і хочу глянути до сімейки. Це значить, тут була матка штучного запліднення, були в мене на неї ставки, дуже гарно вона себе показала і показувала. Це мала бути основна, від якої я хотів прививатися, але так вийшло, що першу прививку я там робив десь кінець квітня, я сюди, а тут вже були маточники, матки не були. Тому це дуже рання, скажімо, свищова матка. І цікаво, чи вона якісна, подивитися, чи вона сіє, чи вона є. Так. Ну, бджола є. Бджола однорідна. Це не передивлятися. Серединки. Так, засіяно. Засіяно. Є личинка. Так, ну те, що тут є матка, це однозначно. Було б добре на нього глянути, тому що я її так і не шукав. Вона довго обліталася. Я декілька разів глянув, потім подивився, яйце є. І на тому все. Ну, є. О, є маточка, до речі. Так, є матка, але щось вона кособока. Така ситуація. Видно, щось в неї з задньою ніжкою. Потрібно поставити на замітку і замінити. От такі сьогодні пішли неудачі, скажімо так. Там не знайшов, тут теж інвалід.
Ну і ладно, це ще нічого не означає, вона може працювати. Але потім будуть матки. В будь-якому випадку я в наявності є матки, без проблем заміню. Головне підмочити. Перетопив вчора залишки воску після пресу. Отакий цікавий вийшов ще, до речі, теплий-теплий. Гарно відстав, без тріщин. Так, з'явиться електроенергія. Помию, пошкребу, покажу, скільки ще вийшло із 200 рамок після пресу.
Ну, кілограм, певно, з 8 ще вийшло з 200 рамок.